Чому Плутон більше не планета? Плутон перестали вважати планетою у дві тисячі шостому році через зміну визначення, що таке планета. Раніше його вважали дев'ятою планетою Сонячної системи, але нові відкриття призвели до перегляду цього статусу. Відкриття інших об'єктів у поясі Койпера, тобто це область за Нептуном, були виявлені інші невеликі небесні тіла, такі як Ериди, які за розміром та характеристиками схожі на Плутон. Це постало питання, чи є всі ці об'єкти планетами. Нове визначення планети. Міжнародний астрономічний союз у дві тисячі шостому році ухвалив нове визначення планети. Згідно з ним, небесне тіло має відповідати трьом критеріям, щоб вважатися планетою. Перше – це є орбіта навколо Сонця. Друге – достатньо масивна, щоб мати округлу форму через власну гравітацію. І третє – повинна очищати свою орбіту від інших об'єктів, тобто бути домінуючим тілом на своїй орбіті. Плутон не очищає орбіту. Плутон виконує перші два критерії, обертається навколо Сонця і має округлу форму, але не виконує третій. Його орбіта перетинається з орбітою Нептуна, і він ділить пояс Койпера з іншими подібними об'єктами. Через це Плутон був перекваліфікований як карликова планета. Водночас було введено нову категорію небесних тіл, куди потрапляють об'єкти, подібні до типу Плутона, карликові планети. Плутон більше не вважається планетою, тому що він не відповідає новим критеріям для планет, головним чином через те, що він не очищає свою орбіту від інших об'єктів. Тепер він класифікується як карликова планета. Плутон – це маленька і дуже далека карликова планета в нашій сонячній системі. Розмір Плутона дуже маленький у порівнянні з іншими планетами, він навіть менший за наш місяць. Уявіть собі, що Земля – це велика диня, а Плутон – маленький горіх. Діаметр Плутона близько дві тисячі триста сімдесят сім кілометрів. Для порівняння, діаметр Землі майже дванадцять тисяч сімсот сорок два кілометри. Тобто, якби ти поклав Плутон на Землю, він помістився в довжину з одного кінця США до іншого. Відстань до Сонця. Плутон знаходиться дуже далеко від Сонця, приблизно п'ять і дев'ять мільярдів кілометрів. Це близько сорок разів далі від Сонця, ніж Земля. Тобто, якби Земля була на відстані одного метра від Сонця, то Плутон був би на відстані сорока метрів. День і рік на Плутоні. Один день на Плутоні триває довше, ніж на Землі. Один оберт Плутона навколо своєї осі займає близько шість і чотири земних днів. Тобто один день там – це майже тиждень на Землі. А щоб обійти навколо Сонця, Плутону потрібно двісті сорок вісім земних років. Це означає, що якщо б ви народилися на Плутоні, то не прожили б і одного року за місцевим календарем. Температура на Плутоні дуже холодна. На його поверхні може опускатися температура до мінус двохсот тридцяти градусів. Це настільки холодно, що навіть найміцніші метали на Землі стали б крихкими, як скло.
Поверхня Плутона. Плутон покритий льодом, але це не незвичайний водяний лід, як на Землі. Там є азотний і метановий лід. Уявіть собі, що поверхня планети вкрита замороженими газами, які на Землі ми бачимо в газовому стані. Є також великі гори, зроблені з водяного льоду, але через низькі температури вода там настільки тверда, що схожа на, на камінь. Супутники Плутона. У Плутона є п'ять супутників, найбільший із них – Харон, і він настільки великий у порівнянні з Плутоном, що деякі вчені вважають їх двійною карликовою планетою. Якщо порівняти з людьми, то це схоже на те, якби у тебе був близнюк, але трохи менший за тебе, з яким ти завжди ходиш поруч. Орбіта Плутона. Плутон рухається навколо Сонця по дуже витягнутій орбіті. Це означає, що часом він ближче до Сонця, ніж інші карликові планети, а іноді віддається і віддаляється на величезну відстань. Його орбіта схожа на витягнуте коло, а не на рівний круг, як у Землі. Тому Плутон більше не вважається планетою Сонячної системи нашої. І після того, як відкрили інші об'єкти, схожих на нього, вчені вирішили змінити визначення планети. За новими правилами, Плутон не відповідає всім критеріям, бо він не очистив свою орбіту від інших об'єктів. Там є багато інших малих тіл у поясі Койпера, тому його перекласифікували, як і раніше говорили, на карликову планету. Тобто Плутон – крижана і далека карликова планета, яка менша за місяць, з екстремальною холодною температурою і довгими днями та роками. Хоча Плутон більш не вважається планетою, він залишається одним із найцікавіших об'єктів у нашій сонячній системі.